Продовжимо, шановні пані та панове, трішечки від виборів зараз. Ну, скажімо так.
Пока идут выборы, все-таки продолжается война.
Ми будемо її висвітлювати і надалі. У другій частині нашого гостьового блоку ми намагатимемося зв'язатися з декількома кандидатами, аби почути їх точку зору на те, що реально відбулося. Зокрема, поговоримо і про заміну у складі окружкому, і відповідним чином про певні політичні елементи боротьби, не завжди, скажімо так, чесної на цих виборах на Луганщині. Але зараз повернемося до того, що нас непокоїть, це війна. Це війна і ставлення безпосередньо до тих, хто зі зброєю в руках захищав батьківщину, захищав українську Луганщину.
Сейчас с нами на скайп-связи Константин Склифус, экс-комбат батальона «Луганск-1». Константин, добрый вечер.
Добрый вечер.
Доброго вечора. Поруч із вами ваша дружина Олена Скліфус. Ми чому увімкнули, шановні телеглядачі та радіослухачі, комбата Луганського батальйону? Вся річ у тім, що, ну, скажімо, оця кумедна штука, коли усі вороги, ну, як дезінформацію подавали, що кожному учаснику бойових дій, реальному учаснику, ну, мають надати від держави клаптик землі і два раба. Ну, усі жартують з приводу, скажімо так, останнього пункту, але насправді певне землевідведення для тих, хто брав участь у боях за суверенітет український, він, ну, має бути. Ми знаємо безпосередньо, що вас з цим, ви зараз увімкнені із Жовкви, є таке містечко Жовква, і у вас із цим є певні проблеми. Розкажіть, будь ласка, у чому сенс? Чому? Невже ну, те, що має бути за законом, до вас не доходить?
Дело в том, что эта проблема не только моя. Это проблема, я так понял, участников АТО не только в Жовкве и по всей территории Украины. И в Киеве, и в любом другом городе, насколько я общался с людьми.
Є певні технічні негаразди. У нас зараз спробуємо іще раз зв'язатися. Так, є така проблема, є дійсно величезний, ну, певний супротив бюрократичної машини по всій країні, адже бо Багато з тих людей, що захищали батьківщину, а у цьому контексті безпосередньо чому ми обрали Костянтина Скліфуса, щоб цю проблему підняти, тому що він батьківщину захищав, намагався Луганськ визволити і вже був у Луганську 2 роки тому, але був
И сам из Луганска и остался без дома, но тем не менее защищал независимость страны.
і безпосередньо по регіонах країни не зовсім раді надавати земельні ділянки учасникам бойових дій. Нам підказують, що ми вже повернули зв'язок із Костянтином. Костянтине, розкажіть вашу історію, будь ласка, як сталося безпосередньо у вас?
Значит, рассказываю конкретно. Год назад, еще в июне 2015 года, 5.06.15 года, я написал заявление о том, чтобы просил выделить мне земельный участок под постройку дома, для постройки дома в Жовкве или в ее окрестностях. Вот. Ответ был стандартный от головы Жовківської міської ради Вихопня Петра о том, що Жовківською радою проводиться робота, вирішення питання, пов'язаного з виділенням вам земельної ділянки, і ми там будемо щось планувати, будемо щось делать. В общем, никаких там установленных законом месячных сроков не существует для этих товарищей. Они рассказывали долго и нудно целый год о том, что они что-то делают. После этого даже предоставили нам проект решения, как бы,
Анонс в інтернеті був.
что, да, анонс в интернете был о том, что нам будет на сессии там проголосовать, выделят участок и так далее. Даже номер дома, улицы там был написан и так далее. Я ж такой довольный, продолжаю себе боевые действия на Востоке, оказывается, тут идут действия совершенно в другую сторону.
Скажіть, будь ласка, ну, про те, що за протоколом ми зрозуміли, пане Костянтине. Я так, ну, ми просто знаємо, що ви протягом цього року, ви, ну, нещодавно ну, демобілізувалися, ну, пішли з органів. Луганськ-1 – це батальйон, ну, полк, так, Міністерства внутрішніх справ. І весь цей час, весь майже рік цим займалася безпосередньо ваша дружина. Олено, а що казали, ну, люди, чиновники поза відписками стандартними?
Коли в черговий раз я прийшла на засідання земельної комісії, то, розумієте, люди були взагалі здивовані, що людина зі Сходу прийшла і щось вона ще заявляє за свої права, за права свого чоловіка. Але місцеві депутати цієї комісії відповіли мені дуже конкретно я скажу так, м'яко кажучи, некоректно. Вони сказали так: ви люди зі Сходу, от будь ласка, Луганська область не вся під сепаратистами, то, будь ласка, їдьте, повертайтеся в Луганську область. Це сказала безпосередньо така є депутат тут Химиця Ореста. Я навіть не хочу казати, що вона пані, тому що так пані ніколи не скаже, то безсердечно. Але менше з тим, потім ще один такий секретар земельної комісії взагалі сказав, знаємо ми там, як воюють ті хлопці, які там на Сході, що вони там взагалі роблять. На що я теж сказала, будь ласка, збираємось і їдемо, просто волонтерами їдемо. Депутати взагалі дуже так, знаєте, відносяться до цього, ну я, м'яко кажучи, ніяк. Тобто вони навіть на
Завис.
щось знов таки.
Все чуємо і все розуміємо.
Алло? Так, перепрошую.
Ну, да, є певний, скажімо так, ну, дефект із нашим відеозв'язком. Позаяк, що буде далі? От що станом на зараз? Тобто нічого і жодних рішень бюрократичних не можете ви вибити з-під депутатів, щоб вони проголосували і будь-яку земельну ділянку, бодай якусь, вам не дають.
Даже протоколы.
Нічого. Було так висловлено те, що ми не голосували за місцевих депутатів, коли було вибори, і то ми взагалі не маємо ніякого голосу, то ми люди зі Сходу, і цим все сказано, розумієте? Вони сказали так, ми вам вашу справу відкладаємо на невизначений термін, і все.
Будем делать сначала местные.
І все. Будемо давати людям своїм, жовків'янам, львів'янам і так само. А ви, коли щось буде, то тоді отримаєте. То ваше питання війна, люди добрі. Ви самі її там зробили, і от самі там, що хочете, то й робіть. Тобто, отаке ставлення чиновників.
Що ви думаєте робити надалі? Пане Константине, ну що таке війна, кому як не вам знати особисто. І в цій студії ми з вами бесідували і мали змогу поговорити і про війну. І безпосередньо був, скажімо так, є такий цикл програм про визволення міст на Луганщині. Ви воювали пліч-опліч з різними представниками різних регіонів України. Що ви думаєте далі робити зі своєю родиною? Бачимо, що настрій у вас поганенький, не раді на Західній Україні безпосередньо вам.
Не радіють, и я им тоже сказал, кто же тогда говорит так, что схід і захід разом. Які ж ви брати нам в таком случае, если вы так поступаете, ну, вообще как-то странно, не по-человечески. Сейчас я вам скажу больше. Сейчас Жовківская прокуратура занимается этим делом. Вот. И делом головы Бышкивской сельской рады Жовківского района, там тоже наши атошники получали участки. Так там вообще дело дошло до абсурда. Было решение, мы расписались за получение этих документов, документы передали в эту раду. Нам выдали всем талончики на оплату этого всего в банке. Вот квитанции об оплате.
Процедури мається на увазі, так, процедури оформлення.
Да, процедура оформления земельного вот этого кадастра. И прошло полгода, и на этом все. Потом выплывают подробности, что, оказывается, у нее там муж депутат, и они на этом месте заправку хотят строить, и, наверное, уже за это деньги получили, и поэтому они нас всех кидают, образно выражаясь. Кому-то что-то подписали, кому-то не подписали, ничего не понятно, документы все у нее на руках, она никому их не отдает, и, ну, люди наши обратились, атошники обратились в прокуратуру, сейчас прокуратура занимается этим делом. Я надеюсь, что с Жовквой до прокуратуры, соответственно, будем отстаивать свои права.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що у живому ефірі на нашому телеканалі, на Луганському обласному телебаченні, в ефірі Радіо Пульс розказали про цю свою історію. Прикро, прикро, що бюрократи, і прикро, що, ну, скажімо так, ну, ось таке ставлення до нашого брата. Я нагадаю, що безпосередньо Костянтин Скліфус очолював тривалий час, був один із ідейних надихачів створення батальйону у Дніпропетровську, що потім, скажімо так, назвався, ну, ще за часів Тимура Юлдашева були певні, скажімо так, угрупування, потім це офіційний батальйон у Дніпропетровську, потім Луганськ-1, що і зараз продовжує нести службу.
Единственный батальон, который работает на нулевке.
Безпосередньо у, ну, скажімо так, у сірій зоні. Це Луганськ-1.
В серой зоне, где постоянные обстрелы, круглосуточно.
І маємо те, що маємо. Ну, як можемо, от бачимо, ми публічністю цю ситуацію будемо розкручувати, будемо намагатися запитати, хоча, ну, в кого питати? У Жовкві не показує телеканал ЛОТ, позаяк його дивиться Багато людей, від яких залежить те чи інше рішення, ну, принаймні тут. Не хочеться, звичайно, це вже, знаєте, такі особисті речі, не хочеться казати «повертайтеся». Ми все ж таки впевнені, що вам вдасться вибороти ось цю землю. Тримайтеся і найголовніше, знайте, що тут, на Луганщині, українській, ми з вами. Ми з вами, дякуємо вам.